Сьогодні прилетіло. Ваші страховочки, вони не працюють. Я хочу наголосити, що е, страхування авто, страхування житла і страхування життя – це абсолютно різні речі, це абсолютно різні е, ліцензії, це абсолютно різні страхові компанії. Тому ніколи не треба е, порівнювати або об'єднувати е, страхування життя, це те, що найдорожче у кожної людини, і страхування авто. Хоча чомусь в застрахованих авто гинуть саме незастраховані люди. І дуже рекомендую, розберіться, що про що, чому і як. Я ваш фінансовий консультант Світлана Бережна. Буду рада стати вам у нагоді, допомогти розібратися. Ну і пам'ятайте, я дуже раджу бути вам всім здоровими, щасливими і, звичайно ж, застрахованими.